Я Отця і Сина, і свята Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на покликання апостолів. Особливий такий спосіб, ми ніколи над тим не задумувалися, але зверніть собі увагу, Ви трудитеся, ловлячи рибу, тим самим здобуваєте собі пожиток для себе і для своєї родини. І тут приходить Ісус Христос і каже, ходіть за мною. І вони все лишають і йдуть. Невже вони буду такі легковажні, кинувши всю можливість заробітку, утримання своєї сім'ї, лишили все і пішли? Напевно, присутність Ісуса Христа самої особи. Це було щось особливе. Але знаєте що? Ісус ходив не тільки поміж апостолів. Він ходив і поміж людей, і багато хто його не бачив. Як його не бачив? Його бачили, як просту людину. Не бачили в ньому Спасителя, не бачили в ньому Месію. І я думаю, що Ісус не одному сказав Ходи за мною. І дехто так подивився подумав, покрутив пальцем коло голови і каже, що він говорить, куда йти, Як я це лишу? Кожен із вас, який має сьогодні якусь роботу, яке завдання. Якби вам Господь сказав ходи за мною, будеш а. Сказав би Господь, «Куди за мною будеш апостолом, чи ти би лишив все і пішов, будучи на тій посаді, на тім завданню, на, на тій роботі, які є, ти є сьогодні, чи пішов би ти напевно, що ні. У тебе ж є яке завдання, відповідальність, ти ж не лишив все, ти підеш. І тому зверніть увагу. На покликання Ісуса Христа Він приходить і каже, ходи за мною. Учні лишають все і пішли. А тут ще і батько там був, і все, і наймети його, все, він лишає їх і йде. От в цьому є великий отой подвиг духовний, іти за Ісусом. Ми сьогодні не кажемо, що треба лишити всю свою роботу і йти за Ісусом. Ні, роби свою роботу, але йди за Богом. Іди в своїх молитвах, йди в своїх вчинках, іди дорогою Христа, залишаючи на своїй роботі, виконуючи свої обов'язки. Але будь Христовим, іди за Христом. Христос не каже, лишити всю ту роботу, що ти робиш, і йти за Ним. Ні. Він сьогодні нам спрощує своє покликання, але знаєте, Він нас постійно кличе. Господь нас постійно кличе за собою. Ти зранку встав, Господь приходить до тебе і каже, ходи за мною. Ти йдеш на роботу, Господь каже, ходи за мною. Ти працюєш на роботі, ти трудишся, і Господь каже, ходи за мною. Здовж у своєму житті йди за Ісусом, не лишаючи свою роботу, а приближаючи свою роботу до Ісуса Христа. Роби роботу з Христом. Роби свою роботу для Христа. І коли ти будеш трудитися з Христом і для Нього, ти побачиш, яка буде в тебе робота. А в сім'ї у вас є діти, когось більше, когось менше. Вам треба їх відправляти до школи. Ви нервуєтеся, що то онлайн, то офлайн. То треба йти, то не треба, то треба йти в підвал, то треба йти в Бомбосховище. А попробуйте пройти ту дорогу з Христом. Бо для нас трудно знаєте, сидіти у підвалі, війна, ясне діло, має нічого доброго. Але це не є хресна дорога Ісусова. Це не є той тягар, коли тебе прибивають до Христа. Тому пройдімо оцей свій відрізок часу з Богом. І якщо я бачу жертву свого життя, то я знаю за що? Я знаю, заради чого. Я знаю, як Христос знав ціну своєї жертви. Чи хтось із нас ще не розуміє ціну жертви? Нема жертви. Нема ласки, нема благодаті. Яка жертва, така і ласка, така і благодать. І бачимо ми в іншому місці, як каже Ісус, покликавши своїх учнів, і каже, дав їм владу. Над усіма бісами і оздоровляти недуги. і тоді послав їх проповідувати Царство Боже, лікуючи не І, і до них промовив: нічого не беріть з собою дорогу, ні палиці, ні торби. Дві одежі не одягайтеся, до якого би дому не зайшли, там перебувайте. Господь Бог посилає апостолів у свої скромності і каже, щоб люди. Проявили до них повагу, щоб люди утримували їх. Ісус Христос дає завдання апостолам – не беріть з собою нічого. Ідіть серед людей. І ми, утримуючи наших священиків, які є. Тими самими послідовниками апостолів, отримуючи наших єпископів, щоб ми проявляли своє відношення до Бога. Бо Господь Бог спеціально сказав: не беріть з собою в дорогу нічого, ні торби, ні грошей, не вдягайтеся дві одежі, хай вас одінуть, хай вас нагодують. Бо іменно по цьому каже Господь, я хочу подивитися на ту. Парафію на ту громаду, куди я послав свого учня. Через ваше відношення до священства Господь Бог хоче подивитися, наскільки ви потребуєте Бога. І коли ви засуджуєте священників, розказуєте, які вони неграмотні, розказуєте, які вони, які вони є підлі. Христос усього записує. І рівно те ви і одержите. Бо Господь сказав: не бери ні грошей у гаманець, ні робини, ні дві одежі не одягайся, до якого дому ви не прийшли, там перебувайте, поки не вийдете звід. А якщо вас не приймуть. То виходячи з того міста, обтрусіть порох із ваших підошв на свідоцтво їм. Бо содому і Гоморі буде легше суднього дня, чим тим, які не прийняли учнів Христова. По нашому відношенню до священства. Господь Бог буде давати нам своє благословення. Ви скажете то якось нечесно. Бо священники є різні. є священники грошолюбен, є священники, які, не хочуть, які є невідповідальні і не хочуть виконувати свою роботу. Так, такі є. Але є чудесні священники. Є священники, які відносяться до своїх парафіянок, до своїх дітей. Чому ви за цих не, не, не говорите священників? Чи їх так мало? Ні, Їх дуже багато. Просто ми їх не замічаємо. Знаєте, як добра господиня каже, коли двері чисті, то ніхто не бачить. А якщо трошки десь там заляпані, то всі бачать і тикають пальцем. Але Господь Бог хоче, щоб ви і хвалились його апостолів, Його священників. Господь Бог хоче, щоб ви їх хвалили. Бо він їх покликав. І вони лишили все. Бо бути священником це від багато чого відмовитися. Хтось думає, що бути священником — це нічого не робити та й все мати. Не, це не про священство. Священник — це сплошна жертва. Як би йому не було, це є сплошна жертва. Бо апостольство це є жертва від самого покликання, відмовитися від цього, лишити все і піти за Ісусом. Тому з пошаною відносимося до священства, до тих, яких Господь покликав. Бо Він сказав: не ви мене вибрали, я вас вибрав, я вас покликав до служіння. І всі ті, хто почує вас і піде за вами, той знайде дорогу до Царства Божого і того я обійму у свої обійми і кожному обітру сльозу з лиця Його, і не буде більше ні смерті, ні плачу, буде місце мешкання Бога і людини. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христову! Слава на віки!